Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями й усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам.
Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! І знову до нас у гості завітав Афлатунчик. Він дуже сумує за вами і завжди радіє зустрічі. Давайте заглянемо в його коробку для подорожей і подивимося, що ми знайдемо в ній. Так, скарбничка і гроші. Звичайно, дітки, сьогодні у нас піде мова про сімейний бюджет, про доходи і витрати. У кожного з вас є сім'я: тато, мама, бабуся, дідусь, братик або сестричка і ти. Тато працює і отримує зарплатню. Мама працює і теж отримує зарплатню. Бабуся і дідусь багато років пропрацювали і від держави отримують пенсію. Якщо у тебе є старший брат або сестра, і вони вже дорослі, гарно вчаться в коледжі, в інституті, вони отримують стипендію. Якщо у тебе є маленький братик або сестричка до 3 рочків, держава таким сім'ям виплачує допомогу. Ось всі ці кошти і є дохід сім'ї. А тепер про витрати. Витрати є основні і неосновні. Основні витрати – це такі витрати, за які обов'язково треба сплатити. Це сплата за газ, воду, світло, тепло в наших квартирах. Це купівля продуктів. Це купівля ліків, якщо в сім'ї хтось захворіє. Це купівля одягу або взуття, якщо є на те потреба. На ремонт різної побутової техніки. Тепер про неосновні витрати. Це ті витрати, які не обов'язково купувати або сплачувати. Це купівля іграшок, купівля меблів, Різні розваги, відпочинок на морі, різні солодощі, які можна приготувати вдома, і це буде набагато дешевше. Доходи і витрати у різних сім'ях різні, а доходи і витрати – це і є бюджет сім'ї. Дякуємо тобі, Афлатунчику, за таку цікаву і важливу тему. Ми зрозуміли, що гроші треба витрачати розумно і розсудливо. А ще можна їх накопичувати, відкладати у скарбничку, а потім щось за бажанням купити. А ще, дітки, Афлатунчик пропонує вам пограти в гру і визначити, що можна купити за гроші, а що не продається і не купується. Пограємо?
Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми. Я ваш Афлатун, я сяю тут і там, про усе на світі розкажу я вам. Я ваш Афлатун, яскраво сяю вам, запитуйте, розкажу все, що знаю сам. Афлатун, Афлатун, яскраво сяю всім, цікавий світ дарую всім дорослим і малим. Афлатун, Афлатун, дружи зі мною ти, так хочу, щоб засяяли знаннями усі ми.
Молодці, малята! До нових зустрічей!